Якщо ви любите піцу, але у вас зовсім немає бажання і часу її готувати, тоді цей рецепт саме для вас. Швидка піца, приготовлена на сковороді, получається дуже соковитою та ніжною. Для тіста необхідно з'єднати усі інгредієнти – яйця, сіль, сметану, майонез та борошно. Все гарно перемішуємо вінчиком. В результаті повинно вийти рідке тісто, як сметана. Для начинки дрібно нарізаємо шинку або ковбаску, помідори і натираємо сир. Вливаємо тісто на розігріту сковорідку, яку попередньо змащуємо олією, і обсмажуємо під закритою кришкою 1 хвилину. Тоді змащуємо кетчупом або аджикою, хто як любить, і викладаємо приготовлену начинку. Готовність піци визначаємо по верхньому шару сиру, він повинен гарненько розплавитись. Низ нашої випічки повинен трохи підрум'янитись і стати твердуватим. Все це займає приблизно 5-7 хвилин. Обов'язково спробуйте, приготуйте, це дуже-дуже смачно.